Зараз, ну, Україна, мабуть, для письменника найкраще місце в світі, бо, ну, мабуть, ще можна було ці пляшки <laughs> здавати, але зараз я не знаю, чи їх приймають, чи да, тільки виходить з якого, з 13-го року, да, коли я отримав, про це зараз вже так з гордістю не скажеш, але що було, то було, з пісні слів не викинеш, отримав цю стипендію фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». І я пішов з газети, ну, вірніше, як я сказав, що так і так, я хочу якось спробувати побути професійним письменником, то займатися, ну, писати книжки не увечері чи на вихідних, а там, full time. І я домовився, що я на 3 місяці, я так вирахував, що мені той стипендія, в принципі, на 3 місяці вона мені компенсує, і я пішов на 3 місяці працювати. І мені так сподобалося, що я на якомусь, ну, подумав, так я не хочу повертатися, і все. І, ну, це ще співпало, що я так уже відчував, що газетна, ну, ця галузь так іде до занепаду, все так було непевно, там активно приходив інтернет, там газети починали закриватися, тобто, ну, я вирішив, чому там вже не триматися цього корабля, який тоне. І от з 13 року, потім я ще в 14-му десь на півроку так повернувся в газету, бо це якраз були події там Майдану, потім от по початку війни, і там якби, ну, потрібна була моя допомога, щоб все працювало. Тобто, і десь вже, мабуть, з літа 14-го року я вже все остаточно перейшов на ці літературні заробітки. Як зі стриманим оптимізмом. <laughs> Тобто, ну, там, я покійна бабуся, вона от, ну, вона була як три класи цієї церковно-приходської школи, і без освіти, вона була розумна людина, але без освіти. І от вона щиро не розуміла, що це таке, ну, письменник. І, ну, тобто вона розуміла, що як людина ходить на роботу в редакцію, це вона розуміла. А сидить, щось пише. І, ну, але вона любила мене, тому не якісь питання, ну так, так, так. Батьки були так стримані, але, в принципі, їх теж, вони там, ну, якось на якомусь етапі хвилювалися за моє це психічне здоров'я, і їм не дуже подобалося, що чувак сидить днями, спочатку це взагалі цей ручкою пише, потім на друкарській машинці, потім на комп'ютері, ну, це не змінювало. Але, ну, в принципі, Ну, окей, не там були в Сумах там небагато життєвих траєкторій, які були приступні, там, ну, грубо кажучи, не випиває, там, не знаю, не наркоман, там, не в секті, ну, не бандит, ну і слава Богу, і сидить, пише, нікого гірше не стає від цього. От. Дружина, якби вона єдина із родини, хто читає мене. Ну, от, і тому це якби зазвичай там один з перших моїх читачів і критиків, ну, вона теж каже, що ти, звісно, письменник, але уваги там якимсь родинним і побутовим справам мог би приділяти більше, то це... Ну, однак вона не каже, що там або родина, або література, тому якось вживаємося. Є, як не дивно, є, бо написано ж багато, є кілька, ну, та я думаю, до десятка людей, які прочитали всі, і навіть є такі люди, які прочитали більшу частину з того, що навіть не видане. Тобто їх не багато, але є такі люди, які от, да, просто, і які там чекають виходу, і так часто, що буває, що вони прочитають ще до виходу книги, потім куплять книгу і прийдуть на презентацію, щоб підписати. Є такі, і це мені дуже подобається, бо ну, мене якби трошки хвилює і якось навіть дратує. Такий є не у всіх, але у частини читачів є такий розділення мене, от для частини людей я автор Івана Карповича, це круто, а що там ще він пише, це якась... А для частини навпаки, що є там Владислав Івченко, який пише там хороші там збірки оповідань, романи, все-все-все, і пише якусь, ну, якісь там детективчики, якусь там жанр, що попало, і все. І, ну, на жаль, там для частини читачів мене сприймає або так, або сяк. І мені це, ну, якби, ну, не подобається, бо мені здається, що і те, і те класне, і те, і те це я, і, ну, якось такого у мене, що тут, от тут я душу вкладаю, а там я якось там, ну, відбиваю якийсь номер. Немає. І тому я все-таки завжди так намагаюся переконати читачів, що а що вам Карпич подобається, а спробуй тут ще, тут вийшла там збірка оповідань, от, і навпаки, якщо це так, ну це, да, жанр і все-все, ну це хороший жанр, почитайте і так далі. Лінь, да, є лінь, ну, тобто є якісь, весь час доводиться вигадувати для себе якісь ці якісь прийомчики, щоб організувати себе, примусити якось от працювати. І ще з газетних часів я знаю, що на мене дуже, ну, хорошо впливає дедлайн. От. І тому, коли почалася вся ця епопея з ковідом, і якось все так пригальмувалося і стало незрозуміло, я от затіяв проєкт Івченка наживо, де от мав відсилати передплатникам там по розділу роману і по одному оповіданню щотижня. Хочеш ти, не хочеш, там є у тебе натхнення, нема, от маєш і все. Бо люди, ти пообіцяв, пообіцяв, люди чекають. А люди чекали, і там я там мушу там...
Погрожували?
А?
Погрожували?
Ні, не погрожували, ну там в понеділок ввечері там пишуть, а що сьогодні нічого не буде? Я там в понеділок відсилав, здається, оповідання, а в п'ятницю розділи романів. А що, нічого не буде сьогодні? І ти такий, і ти чувствуєш себе таким, ну, нехорошою людиною. Так, і це якось я тримав от, ну, 2 роки. Я в такому темпі працював. Було важко, було там, я пам'ятаю, що лягаєш спати, і ти розумієш, що завтра треба, от завтра у тебе останній день, щоб написати там оповідання, а у тебе жодних ідей навіть. З романом легше, там, ну, в принципі, є якась загальна задумка, є персонажі, і там уже якось щось їх. А оповідання це, ну, от, ну, нічого, що не написав до того, не допомагає тобі написати наступне. Ну, це було складно, але потім я коли там підсумки подивився, да, написано було скільки-то там романів, написано було стільки-то там оповідань, там 60 спочатку їх було. Да. І я так подумав, класно, і от це мене якби продовжує, ну, як от, тобто сам себе, ну, це трошки дитячий момент, да? Ну, що я сам себе обманую, просто сиди і працюй. Ну, не завжди виходить, інколи, ну, дружина знає, що коли мені не пишеться, я там приходжу на кухню, щось готую, вона каже, що не пишеться, да? Бо якщо мені пишеться, я на кухні з'являюся тільки, щоб поїсти. А тут раз я там щось там якийсь варю цей розсольник, чи там чи якусь капусту тушу, чи ще щось, і це вона вже знає, що це така вже прокрастинація, це щось це. Тому от лінь, якщо б можна було цю лінь якось ще б здолати і підвищити продуктивність, я б дуже цього хотів. Бо, ну, у мене кілька знайомих працюють в IT-галузі, і от з їх розповідей, я розумію, що от там люди працюють, там, тобто вони там розповідають, що вони приходять додому виснажені, і я думаю, ну, мабуть, там кілька днів на місяць буває так, і коли мені дуже хорошо пишеться, я там от прямо пишу, і там ввечері стою, там спина болить, очі не бачать, і все. Ну, це кілька днів. А люди так і за дня, ну, і я розумію, що є резерви, <laughs> ще як себе погнобить, но, ну, я так захищаюсь тим, що це ж творчий момент, це ж там одна справа, не знаю, там город копати, це там якби, а тут може піти, може не піти, однак розумію, що резерви такі все одно є. Ну, хобі в тому сенсі, що ну, для мене письменництво це, ну, дуже важливе задоволення. Тобто в цьому сенсі, от як каже Кокотюха, що типа подобається, не подобається, це фігня, я знаю як і роблю це. Тобто в цьому сенсі я не професіонал. Да? Тобто для мене дуже важливо, щоб я, ну, отримав задоволення від того, що пишу і що виходить. Тому, ну, да, тому це якби така суміш хобі і роботи. З одного боку, це робота, бо я цим заробляю на життя, а з другого боку, ну і це такий дуже страшний мені, якби, ну, не сон, чи така страшна думка, от що колись наступить момент, коли я перестану отримувати задоволення від писання, а я ж більше нічого не вмію. Да? І оце коли доведеться писати тільки, щоб заради... Оце такий один із моїх таких базових жахів, і інколи мені здається, що от, здається, я вже десь поблизу від цього, да? І потім, коли там щось напишеш, і тебе починає так, те, що називається, перти, думаєш, а, ні, нормально, я ще на старих позиціях, я ще отримую цього задоволення. Ну, як таких якихось, ну, і там, я не знаю, я люблю займатися садом, але садом я люблю займатися тому, що коли я працюю в саду, мені дуже хорошо думається і вигадується. От, це дуже мені допомагає в плані літератури. Тобто, ну, майже всі мої романи були вигадані в саду, купа оповідань в саду. Тобто, якщо я, ну, або якийсь тупік, або я не знаю, що вигадати, все, я їду в сад, і там ти працюєш, причому в сад чим хороше, що там робота є, ну, весь рік. Взимку, навесні, влітку, восени, там завжди є чим займатися. І ти там працюєш. І зазвичай я приїжджаю, і потім у мене там з кожної поїздки в сад там тиждень чи 2 тижні мені є чим писати. Тобто, ну, це начебто і хобі, але дуже дотичне до того хобі. Ну, люблю якось там мандрувати, вгору люблю, і там от, Ну, раніше я там до 14-го року кожен рік ходив в Крим в гори саме. Тобто так якось планував, що там тиждень в горах і потім на кілька днів на море. Це було ідеальний, як для мене, відпочинок, там красиві місця, все, потім виходиш к морю. Раз Крима не стало. От. Став більше ходити в Карпати. Да. Ну, от, позаминулого року через ковід цей, ну, а минулим літом якось навіть і можливість була, але якось я от уявляв, що там з наплічником десь в Надвірні я вивантажуюся, і ну, мені соромно, йде війна, а я там ну, і дуже хотілося, і все, ну, думаю, ну ні, ну, це якось. А є красиві місцини там на Сумщині, там можна на байдарках сплавати, все, але, на жаль, після оцих військових подій, ну, по-перше, там все прикордоння зараз закрите, да? Тобто, якщо раніше можна було виїхати в красиве місце, там з ночівлею, там все цим, то все закрите. Плюс в купі місць, де там раніше можна було там, не знаю, гуляти лісами, збирати гриби, там зараз там підриваються люди на мінах, на всьому. Тобто, от це теж такий, те, що чувствую, що будемо вихекувати ще дуже довго. Тобто така, ну як сказати, не засрана, засрана це грубо. Ну, в общем, ці товариші примудрилися, от навіть Сумщину не окупувавши, але наслідити дуже серйозно. От. Ті самі мандри, ну от, як після початку безвіза, люди то раніше все робили, ну я лінівий, це щоб з візу отриматися, а коли появився безвіз, а потім і лоукостери, то це якби ми з дружиною так встигли трошки поїздити, і цього дуже теж не вистачає, як ти дивишся там, ой, і туди можна, і туди хочеться, і туди хочеться, і це. Ну, але, в принципі, я дружині кажу, давай мріяти, от куди поїдемо після перемоги. Я от перше куди. І вона каже, от у мене буде свій список, у тебе твій. І, ну, поки що, як казала моя бабуся, дурак думкою багатів, поки так. А це залежить від яблук. Ну, врожай багато, а не врожай. Ну, тобто я в цьому році зробив, це десь там 15 на 15 бутилей 20-літрових. Це, ну, виходить, 300 літрів, да? Да, 300 літрів сідру, ну, це максимум. Тобто всю наявну тару я цей використав. І все. Ну, але це так, зазвичай яблуні вони не кожного року, то думаю, що це на 2 роки. Да? І дружина каже: Владюша, будь ласка, продай, ну, <laughs> хоча б більшу частину, бо якщо ти сам це вип'єш, <laughs> Буде не дуже добре ні для родини, ні для творчості, і я згоден. Стає більше, і ну, я поки що не можу нічого писати ні про що, окрім, ну, війни. Тобто вона настільки, ну, ця тема поглинула, що мені вже навіть, ну, якось ну, хочеться якось там от, якось переключитися, ну, ні на що я переключитися поки не можу. От сподіваюся, що коли там влітку почну писати нового Карповича, це буде якийсь такий... А так, от, тем дуже багато, дуже багато всього, і є багато всього, тобто якісь там, ну, мої якби такі скарби, тобто я збираю якісь там якісь фрагменти, якісь новини, якісь розповіді, якісь слова, сюжети, історії, все-все-все. І от купа всього, і інколи ти там от побачив цю там щось, якийсь елемент, і ти почав про нього думати, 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 і розкрутив, і з нього вийшло там або оповідання, або це ти там приладнав до якогось там, ну, там поточного роману. Але багато такого, що тебе дуже воно вразило, і ти розумієш, що це круто і все, але ти навіть ще не знаєш, куди, і ти просто його накопичуєш, там у мене є спеціальні файли, і це все, ну, буде лежить і чекає свого часу, і до того, і, ну, і інформації багато, ну, і як, ну, війна — це ж передусім трагедія, а трагедія, вона ж дуже надається до написання. Я, ну, в плані, мені здається, ну, як такому егоїстичному письменницькому, ну, сенсі, зараз, ну, Україна, мабуть, для письменника найкраще місце в світі, бо, ну, я думаю, ну, важко німецьким письменникам чи швейцарським, чи, ну, важко, бо там, і я розумію, що там скандинавські детективи вигадують у цих там якісь там криптофашистів, цих жононенавісників і проче, щоб, ну, хоч знайти хоч якесь зло, з яким можна поборотися. А тут нічого не треба, тут от зло прийшло і витворяє, і стільки, ну, стільки і трагедій, і комедій, і стільки всього відбувається, що, ну, інколи, да, інколи це таке, знаєте, як буває, що ти там заходиш там, ну, в заклад і тіряєшся, що ну, забагато, я б так сказав, всього, що ти так, тому просто так гребеш все, щось одразу використовуєш, щось залишаєш і розумієш, що обов'язково до цього повернешся, і, ну, і хочеться, да, якось, щоб, ну, вже стільки всього накопичено, що дуже класно, якби сталася перемога, і потім почався мир, і вже того, що набрано, вже б вистачило на багато років такої напруженої і цікавої роботи.